Соломія Вітвіцька, дуже хороше для розчарування. Люди, які загубилися, тут більше зараз про розчарування скажу. Скандал з тендерами для відбудови ОХМАТДИТ. Засновниками фонду ОХМАТДИТ виявляється Горбунов і Вітвіцька. До сих пір нічого не почалося. Вони вже заявили, що зараз якісь починаються роботи, вже так, але ми більше року з цим носилися.
Уже я очікувала, що роботи починаються, звичайно.
Ви серйозно? Дитяча клініка, дітям потрібне лікування. І тут ми бачимо картину, як Соломія Вітвіцька купує собі велику квартиру і робить там ремонт. Ну, звісно, в нас виникають питання. Мені приносять, розповідають, що це за певний відсоток. Я не звинувачую і не стверджую, бо я не знаю, я не маю пруфів.
Ти припускаєш, я зрозуміла.
Є такі думки, що це частина з хабаря від долі грошей з ОХМАТДИТу. Моя задача – це опублікувати, зафіксувати. А, і я завжди кажу, нам потрібен час. Є плітки, яким потрібно півроку, рік, два.
Угу.
І потім воно випливає, і ми дістаємо те, що в нас було, і говоримо «вот». Тому всі ці моменти важливо відслідковувати. І тому важливо, з ким спить Алхім, хто її покриває і хто нею займається. Тому що, як Соня Морозюк, схеми випливають одне, п'яте, десяте, бо воно все взаємопов'язано.